Добрий день, дорогі слухачі! Мене звати Софія, і сьогодні я хочу вам розказати про одне із таких е, найулюбленіших місць для мене. І для того, щоб вам сюди потрапити, вам потрібно лише трішки наснаги і білет до Вінниці, бо це водонапірна вежа. І перш ніж розказати про чому вона така для мене особлива, я б хотіла розказати вам історію про неї і про її архітектурні проєкти. Отож, починаємо! Початок двадцятого століття для нас асоціюється із чимось таким прогресом і впровадженням досягнень в життя якихось простих обивателів. І міська обладміністрація міста Вінниці вирішила покращити життя своїх громадян. І вони у тисяча дев'ятсот одинадцятому році створили ось цю водонапірну вежу, яку ви зараз можете бачити заді мене. Вона була зроблена для того, щоб принести водогін у це місто. Насправді водогін був зовсім короткий, це було лише довжина один і три десятих кілометри, і його потужність складала всього-навсього шістсот метрів кубічних на добу. Її проєктом і архітекторством займався Григорій Григорович Артинов, який народився в тисяча вісімсот шістдесятому році, а помер у дев'ятнадцятому. І саме в центрі була зведена ця вежа. І вона поєднувала не лише функції водоканалу, як я вже зазначала раніше, а також це була пожежна станція. І саме пожежна станція – це був верхній ярус вежі. Ще одним цікавим фактом, яким можна поділитися про цю вежу, є те, що вона ж побудована в такі досить буремні часи, себто початок двадцятого століття. Це і Перша світова, і потім в тисяча дев'ятсот сімнадцятому це революція. І, відповідно, це німецько-радянська війна в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках. І Вінниця теж була під окупацією, і в той період вежа вже перестала виконувати такі свої основні функції, себто водоканалу. Вона вже перейшла у більш таке стратегічне значення. І також на верхівці вежі, якщо ви зараз можете її побачити, ось там, вона, вони, люди, вони виконували оборону міста і також вони е, околиць і самого центру. Переломним моментом для цієї вежі став тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, коли її вже як такий архітектурний об'єкт передають у дбайливі руки обласної, е, обласного краєзнавчого музею. І також тут дуже довгий час розташовувався такий, е, меморіальні зали обласного краєзнавчого музею, е, який знаходиться зовсім неподалік ось тут. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році тут же відкривається музей воїнів Афганської війни тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. Закінченням Другої світової війни, як я вже зазначала, вежа перестала виконувати своє головне призначення. Це стало місце, де могли жити, е, люди, які працювали у Вінницькому обласному водоканалі. Також біля цієї вежі ви можете посидіти біля її Засновника, себто архітектора Григорія Григорійовича Артинова, про якого я вже зазначала раніше. І стосовно такого архітектурного забарвлення цієї вежі, то вона складає сім поверхів і мінімальна вісь становить чотири метри, а максимальна сім, як я вже зазначала. І крім того, зробили дещо такий вже історичний стиль, це вже було вже після того, як він помер, і взагалі після вже тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року вони між поверхами додали пілястри, перший поверх вони також повністю доробили, переробили і додали вже вежу на самий вершечок. А, і крім того, вони також додали туди з чотирьох сторін вежі годинник, і кожну годину вінничан радує його мелодія. Якщо чесно, я не знаю, чому ця вежа для мене така особлива і чому вона мені настільки подобається. Е, можливо, тому що вона мене пам'ятає і дитиною, і юною, і ось я вже знову тут, вже така ще не сформована доросла особливі особистість, я вже, в принципі, на шляху до цього. Я вже розумію, що я хочу від життя, від себе і від е, суспільства, е, і якою частиною я хочу бути суспільства. І крім того, е, ця вежа для мене особлива, тому що я відчуваю себе тут майже як удома. Е, можливо, саме тому <laughs> я так часто сюди приїжджаю, коли приїжджаю додому, але це тільки одна частина у Вінниці, де я відчуваю себе як вдома, саме тому я живу у Києві. Я вам рекомендую її відвідати, адже я вважаю, що вона дуже гарна, вона навіює якесь таке відчуття, адже вона пережила дуже багато таких буремних подій у двадцятому столітті, і ось знову Україна бореться за свою незалежність, за те, що можна, щоб ми могли називати себе нацією, незалежною країною, і вона навіює мені таку стійкість, яку маємо і ми. Дякую вам, я вас люблю. Ласкаво просимо до вежі.